Всім привіт! Інформація буде на рахунок, давайте глянемо тако. Вже в новий рік, 25-й почався. Давайте запитаємося пораду від Архангела Михаїла, як вам стартанути новий рік. Якісь ваші ситуації. Як стартанути новий рік? Порада від Архангела Михаїла. Особисті розклади, консультація, матриця судьбы, чистки, обучення, наставничество. Звертайтеся. Зараз ще зроблю відео на рахунок пари. У кого там є любов. Таке саме. Так, яка буде у нас порада від Архангела Михаїла у вашій ситуації? У вашій ситуації. Нічого не змінилося з прошлого року на рахунок того, що в вашій ситуації потрібно звертатися до Архангела Михаїла і просити його про поміч у вашій ситуації. І ваша ситуація, якщо вона зв'язана з роботою, з переїздом, з любов'ю, з партнером, то в цьому році потрібно робити все вже через любов. Ці ситуації там, де ви... О, заплакала свічка. Там, де ви зараз стоїте перед вибором, наприклад, там, в цьому році ви маєте зробити якісь свої плани, що, наприклад, за цей 25 рік я там повинен перейти на іншу роботу, бо це мені не подобається. Вам треба відпустити свої страхи. Вам треба відпустити ці страхи. Вам треба чувствувати в собі віру, надію в собі, просити допомогу в Архангела Михаїла. Пропишіть собі на листочку свої мрії на 25 рік. Уділяйте внимание мечтам, мрійте, мрійте. І в тій ситуації, в якій ви знаходилися у 24-му році, зараз знаходитеся в 25-му році, то ви повинні саме вийти вже з цієї ситуації. Вона вже вас затягнулася. Якщо це депресія, то вже виходьте. Каже, рекомендує, звертайтеся до сил, вам допоможуть. Більше чувства юмора в цих ситуаціях, якщо вам важкувато, ви повинні якось більше його через юмор, менше серйозно приймайте його, бо тому що ваша серйозність приносить вам рани й болі. Прийміть ситуацію таку, що ситуація сталася, і ви повинні її прийняти, ви тут не винуваті. Є ситуації, де ви винуваті, а є ситуації, де ви не винуваті. Винуваті, ви повинні в цьому розібратися. І ті там, де ви винуваті, ті ситуації розібратися, чого так сталося і для чого, і їх розрулити. А там, де ви, ну, наприклад, якщо падає ракета, ви не можете нічого змінити. І ви вините себе, що люди загинули, тому що я винен. Ви не винні, тому що ви не могли нічого зробити, ви були в другому місці, ракети впали. Тут ви повинні прийняти реальність, а не бавити в ілюзіях. А то, що, наприклад, там ви кинули чоловіка, який вас любив, і свідомо це все зробили, тут вам треба розбиратися. І в цьому році вам прийдеться це розібрати по-любому і питання це закрити.
Це буде вибор, право вибору вашої свободної волі. І кому буде трудно, є молитва до Архангела Михаїла, звертайтеся до нього, просіте, і він вам допоможе. Хто боїться бути щасливим, Архангел Михаїл говорить, вже хватить боятися. Ми вас охороняємо і допомагаємо. Ідіть вперед. І з вірою вперед, і вас чекає хороший результат. Нове начинання, свіжий старт, 25-й рік. Тому приймайте інформацію і починайте щось робити. Мрійте, плануйте, вірте і любіть себе. Всім щасти!